Ці дні займаюся теж тим, що делегації супроводжуємо, які зараз відвідують весь світ, то відповідно через наш регіон, який є ключовим, це все відбувається. Але насправді я очікую і сподіваюся, що ми невдовзі вже побачимося, коли буде наступна зустріч тут, в Жешові.
Сьогодні у Трускавці вже за якийсь такий довгий проміжок часу проходить великий такий представницький форум All for Ukraine. Він ініційований нашим містом-партнером Жешовом, президентом Жешова. І що важливо, що приїхала підтримати особисто цей форум і президент Жешова, і воєвода Підкарпатського воєводства, всі представники керівництва українських партнерів Жешова – це Львів, це Луцьк, це Полтава, це Рівне, Конотоп. І для нас важливо, що, власне, з представниками місцевого самоврядування з Польщі, і ми вчора вже з ними знайомилися, приїхало дуже багато власників, керівників польських фірм, які зацікавлені у відновленні України, які можуть пропонувати свої інвестиції або робочу силу, або свою кваліфікацію. І на цей форум запрошені так само міські голови навколишніх наших громад і дуже багато представників трускавецького бізнесу ми запросили для того, щоб в форматі B2B відбулися, по-перше, знайомства, друге – зустрічі, і десь от вони мали би стати, на мою думку, хорошим таким поштовхом для розвитку спільного бізнесу. Іншого варіанту у нас немає. Враховуючи реалії війни, враховуючи, що чекає нас надалі, чекає велика відбудова, і ця відбудова буде в країні, яка буде, я переконаний твердо, членом Європейського Союзу. Ми мусимо знайомитися і вже використовувати в повсякденному житті ті такі європейські стандарти, світові стандарти. Для цього треба вчитися. І от сьогоднішня площадка, сьогоднішній майданчик – одне із таких навчальних чергових, і воно далі буде продовжуватися далі. Я дуже радий, що це відбувається в нас в Трускавці.
Для того, щоб нам вистояти в цій боротьбі, нам дуже потрібна ваша допомога і допомога решти наших західних союзників, адекватних країн, які прагнуть Свобод, які прагнуть незалежності, партнерства і миру. Окрема подяка Трускавцю. Прекрасне місто. Я тут уже не вперше. Місто все краще і краще стає. Це просто ідеальне місто. Ну і, звичайно, окрема подяка нашому місту-рятівнику Жешуву.
Krystyna Stachowska, wiceprezydent miasta Rzeszowa.
Сьогодні ми приїхали разом із жешівськими підприємцями на цю робочу зустріч, аби обговорити про економічну співпрацю.
Przyjechałam tutaj dzisiaj razem z przedsiębiorcami rzeszowskimi na takie robocze spotkanie, byśmy mogli mówić o współpracy gospodarczej.
Жешув – місто-рятівник, що приймало і надавало допомогу українським біженцям на початку війни.
Tytuł miasta ratownika zobowiązuje, czujemy się zaszczyceni tym tytułem i tak jak rozpoczęliśmy pomoc na terenie Polski uchodźcom, którzy do nas trafili, tak teraz chcielibyśmy z tą pomocą przyjść tutaj do Was na terytorium Ukrainy z naszymi przedsiębiorcami i uczestniczyć już w odbudowie Ukrainy.
І так само зараз ми хочемо із цією ж допомогою спільно з нашими підприємцями брати участь у процесі відбудови України. І це, власне, і є головна мета, щоб наші підприємці, які сьогодні тут, познайомилися з українськими, нав'язали тісніші зв'язки, аби разом наблизитись до відбудови того, що було знищено внаслідок варварської війни.
I to jest nasz cel, to jest cel, żebyśmy nasi przedsiębiorcy, którzy są dzisiaj tutaj razem z nami, poznali przedsiębiorców z Ukrainy, by nawiązać bliższe
Ось це наша головна мета.
Rada Gospodarcza to jest taka
relacje.
Економічна рада при президентові міста Жешува – це така організація, що об'єднує у співпраці бізнес, самоврядування, медицину, освіту.
inicjatywa, która zajmuje się połączeniem biznesu z samorządem, uczelni, medycyny.
Наш приїзд до України був зумовлений бажанням інтеграції підприємств Підкарпатського воєводства, що працюють у ніші малих та середніх фірм.
Działamy w 7 zespołach tematycznych. Wyjazd na Ukrainę był spowodowany chęcią większej integracji przedsiębiorstw z Podkarpacia, z województwa podkarpackiego, działających w branży małych i średnich firm.
Адже великі підприємства зазвичай не потребують допомоги, але інтеграція малих та середніх підприємств може принести чимало користі для обох сторін.
Duże firmy.
Dzisiejsza misja jest to misja Urzędu Miasta właśnie wraz z inicjatywą All for Ukraine.
Наша сьогоднішня місія тут – це об'єднання зусиль самоврядувань та бізнесів польської й української сторін для того, щоб відповідні підприємства наших країн могли запроваджувати нові спільні проекти.
Są z nami przedstawiciele samorządu, ale przedstawiciele również biznesu.
І, власне, сьогодні в рамках цього заходу ми працюємо над тим, щоб дві сторони мали можливість порозмовляти, щоб вже розпочати напрацювання.
Chcemy, aby ta platforma współdziałania polskiego i ukraińskiego właśnie biznesu.
W Polsce 9 kwietnia zapadła decyzja o tym, że zostanie powołana Rada do Spraw Współpracy z Ukrainą.
Нещодавно в Польщі на рівні уряду було озвучено ідею створення Ради з питань співпраці з Україною. Вона працюватиме на базі Підкарпатського воєводства.
Rada została umiejscowiona w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, czyli na bardzo wysokim szczeblu.
Раду очолюватиме представник Сейму Павел Коваль, який є родом із Підкарпаття. Проект підтримується на найвищих рівнях нашої країни, що є підтвердженням безпосередньої та важливої зацікавленості співпраці Польщі з Україною.
Przewodniczącym tej rady jest poseł Paweł Kowal, który pochodzi z Podkarpacia. I oddział takiej rady został umiejscowiony w Podkarpackim Urzędzie Wojewódzkim.
Раніше були проведені вже перші зустрічі представників бізнесу Підкарпаття в Польщі, які виявили зацікавлення у цій темі.
Jest to dowodem tego, jak bardzo dużą wagę przykładamy do takiej bezpośredniej i bliskiej współpracy pomiędzy Polską a Ukrainą.
Сьогодні вони приїхали до Трускавця на цей форум, аби зустрітися з представниками місцевого самоврядування та підприємцями України для того, щоб поговорити про те, в якому напрямку промисловості вони можуть співпрацювати, та визначити, на якому етапі можливий початок співпраці вже зараз чи після завершення воєнних дій в Україні.
Odbyły się pierwsze spotkania w Polsce z podkarpackimi firmami, które są zainteresowane współpracą z podmiotami z Ukrainy.